Які види календарів діяли в давні часи? На основі знань про періодичність руху небесних тіл, місяця і сонця, давні народи створювали календарі. Винахідниками одного із найдавніших календарів вважаються давні єгиптяни. Приблизно в чотири тисячі двісті тридцять шостому році до нашої ери у Єгипті впровадили перший місячний календар, заснований на даних про зміну фаз місяця. Ним користувалися аж чотири тисячі років. Із другої половини двох тисяч до нашої ери єгиптяни перейшли до сонячного календаря, в основі якого лежали спостереження за рухом сонця на небосхилі. Учені постійно працювали над удосконаленням календарів, тому деякі народи створювали місячно-сонячні календарі, у яких враховували як зміни фаз місяця, так і помітний рух сонця. У сучасному світі загальноприйнятим є сонячний григоріанський календар. Його було впроваджено в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році із ініціативи Папи Римського Григорія тринадцятого. Саме його нині беруть за основу календарів більшості країн світу. Під впливом релігійних уявлень і традицій деякі народи та держави досі користуються своїми давніми календарями. Наприклад, у мусульман нині і далі використовується місячний мухаммеданський ісламський календар. Держава Ізраїль та юдеї всього світу живуть за єврейським місячно-сонячним календарем. Традиційні календарі відіграють важливу роль у релігійному житті вірян, оскільки визначають час і послідовність релігійних обрядів.